Е, прилетів до Маріуполя на гелікоптері, а потім сів за кермо автівки. Це про візит Путіна, нібито Путіна, до тимчасово окупованого українського міста. Президент Росії, як розповідають пропагандистські медіа, таки вирушив до окупованого тимчасово міста українського Маріуполь. У поїздці його супроводжував віце-прем'єр Марат Хуснуллін. У Маріуполі російський воєнний злочинець відвідав відбудовані філармонію та університет. Пишуть про це знову ж таки пропагандистські ЗМІ. Також в одному з мікрорайонів міста він навіть нібито поспілкувався з містянами. Однак відповідного відео не оприлюднюють. Водночас радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко повідомив, що під час відвідання окупованого міста Путіним російська авіація закривала над ним небо. Також у Маріуполі вимкнули мобільний зв'язок. Ну от зараз подивіться уважно, от Путіна показали. Мені ще його проходка ота по Маріуполю нібито вже викликала підозри для мене, що це, можливо, саме двійник Путіна. Чи не двійник, чи то Путін. От що ви помітили? От якась хода у нього була, знаєте, така, наче награна, наче от актор переграє. Ну це моя власна думка, що ви на цей рахунок думаєте, будь ласка, долучайтеся. А до Путіна Маріуполь відвідував ще один диктатор, німецький фюрер Гітлер. Він приїжджав до Маріуполя у тисяча дев'ятсот сорок першому році після вдалого бліцкригу восьмого жовтня. Через місто німецька армія наступала на Ростов та Кубань. десятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року Маріуполь був звільнений від німецьких загарбників під час Донбаської наступальної операції. Звільнення міста чекає і цього разу.